Рух через відновлений та реконструйований міст над річкою Західний Буг на дорозі Н-17 Львів-Радехів-Луцьк відкривають. Про це повідомили у службі автомобільних доріг Львівської області. Будівельні роботи на мостовому переході через річку Західний Буг поблизу села Гайок на автомобільній дорозі Львів-Радехів-Луцьк завершено. І від 28 червня з 14:00 ця ділянка автошляху буде доступна для проїзду легкових автомобілів, а також громадського транспорту. Вантажний транспорт ще деякий час до влаштування верхнього шару асфальтобетону об'їжджатиме ділянку відповідно до раніше затвердженої схеми. Нагадаємо, у травні 2021 року міст обвалився. Дорогу тимчасово перекрили, а для водіїв організували об'їзд. Згодом тут звели тимчасовий міст.